Шановна громада, добігає ще один рік російсько-української війни. Бориспільська міська територіальна громада була і залишається надійним тилом для наших героїв-захисників. З прийняттям закону України щодо вилучення з місцевих бюджетів військового ПДФО, бюджет Бориспільської громади недоотримав у 2024 році 250 мільйонів гривень. І при цьому дохід загального фонду виконано на 105,6%, що становить 55,8 мільйонів гривень до уточнених показників бюджету. Завдяки цьому знайшли можливість надати допомогу військовим різних частин на суму 99,5 мільйонів гривень. Зупинятися не маємо права. Страшна кровопролитна війна продовжується. Ми оплакуємо і проводжаємо в останню дорогу наших героїв, допомагаємо їх сім'ям, пораненим, надаємо підтримку та фахову допомогу військовослужбовцям, їх родинам, родинам полонених і зниклих безвісті. Тому найважливіша наша мета сьогодні – мир та перемога. Щиро дякую усім депутатам різних рівнів, підприємцям, платникам податків, які наповнюють бюджет громади, активним мешканцям, які спонукають працювати більше та ефективніше. Також кожному, кому не байдужа доля громади. Пропоную до вашої уваги відеозвіт нашої роботи у 2024 році.
Саме від наповнення міської скарбниці залежить безпека та самодостатність нашої громади. 2024 року до бюджету Бориспільської міської територіальної громади надійшло доходів у сумі 1 мільярд 465 мільйонів гривень. Видатки за рік склали 1 мільярд 450 мільйонів гривень. Найбільшими споживачами бюджетних коштів є такі галузі: освіта, соціальний захист, житлово-комунальне господарство, охорона здоров'я, міжбюджетні трансферти, будівництво, реконструкція та капітальний ремонт об'єктів соціально-економічного розвитку, видатки на місцеву пожежну охорону, ТРО та засоби масової інформації, молодь, фізична культура і спорт, культура і мистецтво, видатки на капремонт та будівництво об'єктів укриття. До Бориспільської міської ради надійшло 165 звернень військових частин щодо матеріально-технічного забезпечення. Загальний обсяг допомоги військовим частинам 2024 року становить майже 100 мільйонів гривень. Зокрема, з міського бюджету перераховано субвенції на суму в понад 60 мільйонів гривень, а також придбано та передано товарів цивільного та подвійного призначення на майже 39 мільйонів гривень. Рішенням Бориспільської міської ради від 13 вересня 2024-го затверджено стратегію розвитку громади до 2030 року. Відповідно до цього визначено чотири стратегічні цілі: безпечна громада, комфортна громада, розвиток людського потенціалу, заможна та спроможна громада.
Близько 30 тисяч осіб із різними питаннями та заявами 2024 року звернулися до Бориспільської міської ради, зокрема щодо отримання послуг з реєстрації місця проживання, щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, актуалізації даних військовозобов'язаних, соціальних послуг тощо. Надійшло 3750 звернень громадян, найчастіше зверталися за матеріальною допомогою. Організовано 30 особистих прийомів секретаря міської ради, на яких звернулися 118 осіб. А також у шести старостинських округах утворені та функціонують віддалені робочі місця адміністраторів ЦНАПу, де функцію адміністратора здійснюють старости. 2024 року в старостатах надано 687 послуг. У ЦНАПі запроваджено єдине вікно ветерана та надаються 17 ветеранських послуг. 2025 року на базі ЦНАПу планується відкриття рекрутингового центру у співпраці з Міністерством оборони України. На території Бориспільської міської територіальної громади функціонує 59 захисних споруд цивільного захисту. 2024 року взято на облік 6 нових найпростіших укриттів. На етапі підготовчих робіт ще два укриття в Борисполі на території парку культури та відпочинку на вулиці Київський шлях 69А та на вулиці Гришинська, 1. Функціонує 15 стаціонарних пунктів незламності, які розташовані в приміщеннях закладів освіти та адміністративних будівлях старостатів, а також 9 пунктів незламності розгорнуті в магазинах, закладах харчування, АЗС. Одночасно може перебувати в цих приміщеннях майже 2800 осіб. На території громади діє місцева пожежна охорона Бориспільської міської ради, до складу якої входять 6 пожежних частин – ДПК «Штурм Бориспіль», Рогозів, Сеньківка, Кучаків, Іванків та Глибоке. В цілодобовому режимі на чергуванні перебуває 15 пожежно-рятувальних автомобілів. За 2024 рік пожежна охорона здійснила 361 виїзд на ліквідацію пожеж, наслідків ДТП, ліквідацію наслідків негоди, порятунку людей і тварин. За 2024 рік було відремонтовано та поставлено на чергування дві нові автоцистерни в селах Сеньківка та Іванків. Обладнано нове просторе приміщення пожежної частини села Рогозів. 2024 року Головне управління житлово-комунального господарства освоїло майже 140 мільйонів гривень, зокрема на забезпечення організації благоустрою територіальної громади, забезпечення утримання автомобільних доріг, відшкодування різниці тарифу для населення за водопостачання та водовідведення, ремонт об'єктів теплопостачання, водопостачання, водовідведення, утримання трансформаторних підстанцій, закупівля генераторів, ремонт та закупівля матеріалів та обладнання в укриття, придбання підйомників для маломобільних груп населення, співфінансування робіт з ремонту житлового фонду та інші послуги з утримання об'єктів житлово-комунального господарства, виготовлення проєктів землеустрою на об'єкти комунальної власності, поліпшення технічного стану водойм та ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Зокрема, обладнано 21 світлофорний об'єкт блоками безперебійного живлення, виконано капітальний ремонт вентиляції протирадіаційного укриття по вулиці Київський шлях 2А.
Розпочато виконання робіт на об'єкті реконструкція бойлерної підвлаштування котельні за адресою вулиця Завокзальна, 25Б в місті Бориспіль. Загальна сума робіт згідно експертного звіту майже 16 мільйонів гривень. А саме за рахунок коштів міського бюджету близько 9 мільйонів та за рахунок коштів Міжнародної організації з міграції близько 7 мільйонів. 2024 року освоєно понад 1 мільйон гривень. А також комунальне підприємство ВУКГ запровадило роздільний збір побутових відходів. На сміттєвих майданчиках біля багатоквартирних будинків встановлені контейнера для збору пластика та скла у кількості 88 штук. Підприємства, організації, установи громади реалізували 15 інвестиційних проєктів протягом 2024 року та створили близько 1200 робочих місць. Налагоджено міжнародне партнерство з Нідерландами, Фінляндією та Люксембургом, яке закріплене підписанням меморандумів та угода про співробітництво. За ініціативи секретаря Бориспільської міської ради Владислава Байчаса за підтримки «Порше Україна», громадської організації «Жіноче об'єднання Україна» та сприяння надзвичайного та повноважного посла Республіки Австрія в Україні Арада Бенкьо у лікарні було відкрито пологову залу, оснащену новітнім медичним обладнанням, а також за кошти благодійників зроблено ремонт та оснащення кабінету замісної терапії, кімнату ментального здоров'я «Гармонія» та забезпечено мешканців громади 42 інвалідними візками. Для Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування придбано лапароскопічну стійку вартістю 3 мільйони 600 тисяч гривень. Загалом у медзакладі лікування отримали 691 військовий за 2024 рік. Діагностичний мікроскоп вартістю понад півмільйона гривень придбано для Бориспільського стоматологічного центру. Понад 6200 безкоштовних стоматологічних послуг надано для 627 учасників бойових дій, звільнених з полону та осіб з інвалідністю внаслідок війни. За кошти міського бюджету здійснювалася фінансова підтримка мешканців Бориспільської міської територіальної громади на загальну суму понад 10 мільйонів 200 тисяч гривень. Зокрема, відшкодовувалися вартість лікарських засобів, медичних виробів та інших засобів для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. Освіта – це одна з найпотужніших галузей громади. Сьогодні у громаді функціонує 38 комунальних закладів освіти, 15 загальної середньої освіти, де навчається 11 837 учнів, 19 дошкільної освіти, де виховується 2768 дітей, 3 позашкільні заклади, де навчаються 3983 вихованці, та інклюзивно-ресурсний центр, де на обліку перебуває 611 дітей. З метою створення в закладах освіти безпечного освітнього середовища закуплені генератори на суму понад 9 мільйонів 200 тисяч гривень і в закладах освіти громади функціонує 38 укриттів загальною площею 12 тисяч 731 метр квадратний. Здійснювалися ремонтні роботи щодо облаштування укриттів та інших захисних споруд у 6 закладах освіти.
Окрім цього, за кошти обласного бюджету здійснено побудову протирадіаційного укриття в Іванківському ліцеї на суму понад 28 мільйонів гривень. Це приміщення площею майже 500 метрів квадратних, яке розраховане на 305 осіб, і триває будівництво укриття в ліцеї «Патріот». За кошти місцевого бюджету здійснюється будівництво найпростішого укриття в Бориспільському закладі дошкільної освіти номер 3 на суму в понад 30 мільйонів гривень. В укриттях ліцеїв організовано роботу тимчасових екзаменаційних центрів для проведення національного мультипредметного тестування, де взяло участь понад 2,5 тисячі учасників. У Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука утворений осередок з викладання предмету «Захист України». Закуплене обладнання на суму понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. 2024 року розпочато капітальний ремонт харчоблоку Бориспільського ліцею «Лідер». Разом з тим, для забезпечення якісної освіти за концепцією НУШ закуплено засоби навчання для природничих навчальних кабінетів на майже 4 мільйони 700 тисяч гривень, мультимедійне обладнання на майже 4,5 мільйони гривень. Також закуплено моноблоки для проведення національного мультипредметного тесту. Окрім цього, управлінням освіти разом з закладами освіти було проведено близько 3000 заходів – конкурси, змагання, тренінги, навчання, круглі столи, конференції, семінари, де взяло участь близько 12 тисяч учасників. Особливої уваги заслуговують патріотичні заходи, де учні та вихованці вивчали, збирали інформацію про життя наших героїв та презентували свої дослідження на конференціях, круглих столах. Окрім цього, було проведено ярмарки, збори для підтримки ЗСУ, де за 2024 рік було зібрано близько 5 мільйонів гривень. З початку 2024 року до управління соціальної та ветеранської політики Бориспільської міської ради звернулося близько 25 тисяч осіб. Упродовж року на виконання комплексної програми «Турбота» охоплено майже 50 тисяч осіб та виплачено з місцевого бюджету понад 33,5 мільйони гривень. За рахунок місцевого бюджету проведено відшкодування витрат за надані послуги зв'язку пільговим категоріям громадян на понад 280 тисяч гривень. Управління відшкодувало 130 тисяч гривень на навчання осіб, які захищали незалежність України. Також фінансова підтримка у розмірі 350 тисяч гривень була надана Бориспільській міській організації ветеранів України. Окрім того, з місцевого бюджету було виділено 1 мільйон 500 тисяч гривень на поховання загиблих та померлих захисників у війні РФ проти України. З 1 січня 2024 року в управлінні створено відділ підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. З 22 серпня 2024 року у Борисполі відкрито ветеранський центр «Ветеран ПРО». На забезпечення соціальними послугами Центром інтегрованих соціальних послуг з місцевого бюджету профінансовано майже 23,5 мільйони гривень. Упродовж року щоденно 40 осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримали гарячі обіди за рахунок коштів місцевого бюджету. У відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання у селі Любарці 31 особа перебуває на повному утриманні за рахунок міського бюджету.
Щомісячно понад 1200 осіб отримують допомогу у відділенні надання натуральної допомоги «Про добро Бориспіль» Центру інтегрованих соціальних послуг у вигляді продуктових наборів, дитячого харчування, медикаментів, косметичних засобів, товарів для дітей, засобів гігієни. Бориспільській міській територіальній громаді з 22 липня 2024 року в приміщенні Центру інтегрованих соціальних послуг функціонує Центр життєстійкості. Для підтримки мешканців громади працюють досвідчені психологи, фахівці з соціальної роботи та соціальний менеджер. За цей час в центрі було проведено 283 групові заходи, якими охоплено 1301 особа. Бориспільській міській територіальній громаді з 2006 року діє реабілітаційна установа для осіб з інвалідністю «Наш дім» імені Валентини Бондаренко. Тут отримують послуги 60 осіб. За 2024 рік використано коштів на суму понад 9 мільйонів гривень. Управління культури за 2024 рік провело майже 2000 заходів у громаді, зокрема майстер-класи, виставки майстрів та художників, етнографічні та обрядові заходи, кінопокази, національно-патріотичні та благодійні заходи, а також 59 поховань загиблих військовослужбовців. За сприяння управління культури вийшли друком 6 видань. Перший каталог виставки «Митці рідному місту», книга «Абетка для маленьких патріотів», каталог виставки «Різдво у рідному місті», каталог виставка майстрів народного мистецтва, каталог «Подих акварелі» та видання «Книга пам'яті». За кошти, зібрані на благодійних заходах, управління культури придбали і передали для захисників і захисниць України генератор, Старлінк, термобілизну, засоби гігієни, а також перерахували кошти на придбання автомобіля та на ремонт техніки. Окрім того, придбали Старлінк і генератор, 4 павербанки для жителів Харкова. За 2024 рік управлінням молоді та спорту організовано 687 заходів. Загалом до молодіжної політики залучено понад 6,5 тисяч осіб. В січні 2024 року було відкрито перший молодіжний центр Борисполя, який став осередком, де молодь може розвиватися та з користю проводити час. За 2024 рік перший молодіжний центр відвідало 7360 осіб. У співпраці з Всеукраїнським молодіжним центром працював Всеукраїнський волонтерський табір, метою якого була популяризація волонтерства серед української молоді. В громаді працюють дві спортивні установи – Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення і Бориспільська дитячо-юнацька спортивна школа. Центром спорту залучено до фізкультурно-оздоровчих заходів понад 25 тисяч осіб. У навчально-тренувальних групах з 13 видів спорту ДЮСШ займається 1030 вихованців. Крім того, двом спортсменам громади присвоєно звання майстер спорту України. Спортивні розряди отримали 283 особи. 2024 року на заходи з розвитку фізичної культури і спорту та утримання закладів сфери громади було спрямовано з міського бюджету понад 32 мільйони гривень. Зокрема, проведено капітальний ремонт штучного футбольного майданчика за адресою вулиця Володимира Момота, 5. На цей проєкт витрачено близько 1 мільйона 380 тисяч гривень.
У міському парку культури та відпочинку виконано поточний ремонт баскетбольно-волейбольного майданчика та поточний ремонт скейт-майданчика. Встановлені баскетбольні щити в спортшколі, а також турнік гімнастичний в соцмістечку. Війна змусила кожного з нас змінити форми і методи роботи. Тому минулого року органи місцевого самоврядування, структурні підрозділи, старостинські округи, комунальні підприємства зосереджували свої зусилля на допомозі Збройним силам України всіма доступними шляхами. Особлива увага приділялась і приділяється внутрішньо переміщеним особам у вирішенні їхніх проблем. Незважаючи на виклики, які принесла війна, міській раді та її структурним підрозділам вдалося забезпечити життєдіяльність громади, її найважливіших сфер. Разом з депутатським корпусом, членами виконавчого комітету, старостами старостинських округів приймалися виважені нормативно-правові акти і рішення, що й забезпечило роботу у минулому році та передбачило перспективу майбутнього.